Котулічки, всім привітики! Я безмежно рада бачити кожного з вас на своєму YouTube-каналі. Я вже дуже насправді скучила, вже дуже хотіла вам це відео записати. Відео насправді буде дуже і дуже важливе, корисне. Відео буде про наше здоров'я, тому заварюйте чайок і уважно слухайте те, що я вам буду розказувати. Відео дуже важливе як і хлопчикам, так і дівчаткам, дуже актуальне якраз на теперішній час, тому що ця тема зараз дуже багато де форситься, тому я не виключення хочу вам про це розповісти тільки тому, що я сама з цим стикнулась. На цьому YouTube-каналі ви можете знайти поки два відео, ось це, яке ви дивитесь, і попереднє, можете також його переглянути. Там я розповіла детальніше, чому я пропала з Instagram, про вигорання і так далі. Ну, взагалі, мій YouTube буде заснований на тому, що відбувається в моєму житті, і також певні поради вам, тому що, як то кажуть, досвід ми беремо з нашого життя, і всі ситуації, які з нами стаються, вони є плюс-мінус схожі одна з одною в плані, якщо якась в мене ситуація сталася, таких людей сотні знайдеться, в кого є схожа ситуація. Тому дивіться це відео і беріть для себе щось корисне і важливе. Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я, саме про вірус, який зачепив мене. Він називається в нас ВПЛ – вірус папіломи людини. Можливо, ви раніше десь чули про це, можливо, ні. Можливо, ви думаєте, що це зв'язано з папіломками, які є на тілі, але це зовсім не те, це трошечки інше. Вірус папіломи людини – це штука з гінекології. Давайте я вам буду розповідати свою історію і поступово буду розказувати, що це таке, звідки воно береться. Тобто ви з моєї історії будете робити певні висновки, як робити не можна і як робити можна. Отож, починаємо. Я зараз це говорю з посмішкою, хоча я цей шлях ще не пройшла до кінця, я тільки на проходженні його. І я не хочу просто засмучуватись, тому що я не хочу нікого страшити, що це щось таке, що прям треба його боятися. Ні. Боятись не треба, але треба просто дбати про своє здоров'я завчасно. Отож, як я дізналась, що у мене появився вірус папіломи людини в моєму організмі? Я прийшла на загальний огляд до лікаря-гінеколога. Просто зробила от все, максимальний пакет купила, який можна було купити, і думаю, то все буде ок. Ну, типу, я була впевнена в собі на 100%, плюс коли ми робили такий огляд, скажімо так, загальний, лікарка мені сказала, в тебе все good. Я така, супер, я так і знала, що в мене все good. Вона каже, через 2 тижні прийдуть тобі аналізи. Якщо щось не то, я зателефоную, ну, або просто повідомлю тебе, що до чого. Я така, окей. Через 2 тижні я працюю на роботі, і до мене дзвонить телефон. Я піднімаю, Це лікарка. І вона починає мені з максимальною панікою розповідати про те, щоб я швидко звернулася до онкогінеколога, скидує мені номер цієї жінки і каже, ну капець, капець, може перерости в рак, туди-сюди. Не пояснює мені толком, що до чого. Якось так в двох словах каже, в тебе вірус папіломи людини. Я така, що це таке, я не знаю. От, дуже мене настрашила, я така в паніці, що робити, швидко записуюсь. Найближчий запис там щось був через 2 тижні чи через 3, ну тобто якось не дуже швидко. І коли я звернулась до лікарки вже онкогінеколога, приїхала знов до Львова, тому що я проживаю в Польщі, в Кракові, я так катаюсь туди-сюди до лікарів, приїхала з таким серцебиттям, тому що я дійсно начиталась дуже багато, що це хвороба, яка переростає в рак і так далі. Ну, тобто я не була обізнана в цій тематиці, я якось так, типу, що прочитала, то й знала. І моя лікарка така спокійно, все буде добре, тобто вона якась така, вообще, типа, якби нічого такого. Але я ні, я боюсь, думаю, що щось реально серйозне. Вона мені спокійно пояснює, що так, це хвороба, яка може перерости в рак і так далі. Робить мені там знімки, показує, як це все виглядає. Зараз я вам опишу, як це виглядає. Тобто мені робили фотографії і показували, як це саме виглядає. Тобто це в нас така плівочка, яка наростає на шийці, на шийка матки, шийці. Як це правильно сказати? Шийка матки, шийці. Коротше, це така плівочка, яка наростає на шийці матки. Тобто це не такі папіломки, які ви можете бачити в когось на шиї або там десь тут. Ну, тобто це папіломки, які не шкодять нашому організму, вони чисто з естетики, їх можна видалити. А саме папіломки, які є всередині, це ось така біла плівочка. Це називається вірус папіломи людини з гінекологічної точки зору. Давайте по статистиці вам розкажу трошки про нього. Вірус папіломи людини існує в 99% населення на світі. Звучить страшно, так? Але є тут і плюси. Плюс для чоловіків, що в чоловіків він майже ніколи не переростає в рак. Лише в рак анального отвору. Якщо я не помиляюсь, трошечки таке будемо говорити такі речі не дуже прикольні, але по факту це життя. От, але зазвичай в чоловіків все окей, а в жінок він переростає в рак. Може перерости, може не перерости, як то кажуть, тут 50 на 50. Чому так? В жінок після 25 років організм легше переборює цей вірус. Він може просто викинути його з організму, коли все окей з імунітетом. Коли є стрес, тривожності багато, так, коли імунітет знижений, цей вірус не хоче йти з нашого організму. І він може переростати в різні стадії.
Тобто ще не раку, але там предраковий стан, там є такі три види, коли це типу ще ок, тут вже предраковий стан, а тут у нас вже рак. От, тому головне не перерости на рак, але з цим теж люди борються. Взагалі говорять, що рак шийки матки виникає тільки через вірус папіломи людини. Тобто він проявляється не зразу же. Коли в вашому організмі з'являється цей вірус, неважливо в скільки років, коли у вас був незахищений статевий акт, ви не могли заразитись. Тому що воно ніяких проявів не показує. В чоловіків ви взагалі не будете знати, що в нього є цей вірус, в жінок так само ви можете не знати, тому що от особисто я не знала, в мене ніяких симптомів не було, все було в мене окей. От, цей вірус, він не проявляється на протязі 10, 20, 30, 40 років. Він може взагалі не проявитись. Тобто по-різному, в кожного є щось своє, але тобто він зразу, коли ви ним заразились, він зразу в вашому організмі не проявиться, не буде ніяких симптомів. Він буде помалесенько, помалесенько собі прогресувати далі і далі, або навпаки зникати. От, і зачасту в жінок старші, там якісь 40, 50, 60, ви зауважуєте, що є рак шийки матки. Зазвичай ці жінки вже і народили дітей, там вже хтось і внуків має, аж тоді в них рак шийки матки, всі такі думають, в смислі, чому це? Та тому, що він проявляється дуже пізно. От, але це не означає, що ми не маємо його лікувати на ранніх стадіях так, щоб в нас не було цього раку. Відповідно, я виявила цей вірус в 23, в 22 роки. В 22 роки я виявила. Мені стало дуже сумно спочатку, коли я не була обізнана на рахунок цього. Зараз я вже більш нормально відношусь, тому що в нас є вакцина від цього. Кожному з вас зараз я рекомендую, хто не перевіряв ніколи, чи у вас є вірус папіломи людини, тобто не робив ПАП-тест, мазки не здавав, тому я одразу ж рекомендую піти і зробити це, тому що це дуже і дуже важливо. Ви здаєте, ви дивитесь, якщо у вас він є, ви все одно робите вакцину, якщо у вас його немає, ви також робите вакцину. Говорю зразу, вакцина в Україні ще не є ніби сертифікованою, наскільки я пам'ятаю, вона неофіційна, але вона є в Україні. Вона коштує немаленькі гроші, але вона дуже-дуже вартісна вашого здоров'я. Це просто, напевно, найкраща вакцина, яка може бути. Я раніше була трошечки проти вакцини, але зараз я розумію, що вакцина – це просто найкраще, що може в нас бути. От, тому всім рекомендую її зробити. Хто взагалі живе за кордоном, має там страхівку, за кордоном можна цю вакцину зробити навіть безкоштовно. Я таке чула, за Польщу так точно. От, також за кордоном діткам до 9-12 років, якщо не помиляюсь, роблять цю вакцину безкоштовно в школах. В Україні поки немає такого. Коли ця вакцина в Україні стане вже офіційною, можливо, в нас також таке з'явиться. Я б була дуже-дуже рада. Тому всі, хто мене дивиться, хто має діток або хто сам не колов ніколи цієї вакцини, обов'язково зробіть це, особливо дівчаткам. Хоча хлопчикам теж дуже і дуже рекомендовано.
От. І коли мені це все лікарка пояснила спокійно і чітко і ясно, я трошки заспокоїлась, тому що вакцину я вколола 3 рази. Вколола перший місяць, через місяць знов вколола і потім через півроку знов вколола. Відносно недавно, ще навіть півроку не пройшло, як я зробила ці 3 вакцини, хоча вже можна і 2 робити вакцини. Є вакцина, яка називається гардасил 9, можливо, я вам тут десь фотку прикріплю, не знаю, яку особисто я робила. Це найкраща вакцина, тому що вона захищає від більшої кількості видів. Це найкраща, найдорожча вакцина. Ми продовжили моє лікування, тому що вакцина, вона захистить мене від нових вірусів, але не забере від старих. Я зробила наступний аналіз, який називається біопсія. Це коли беруть частиночку тканини ураженої і її перевіряють, чи з нею все окей, чи ні. Мені її перевірили і сказали, що з нею не окей. Я здала ще один аналіз. Але в мене з'явилася інша проблема. Сталася така ситуація, що в мене дуже погано заживають рани. Я цього ніколи не знала, допоки я не звернулася до лікаря-гематолога. Яка ситуація? Після біопсії там є певні нюансики, що може текти кров трошечки, от, але вона з часом перестане і заживе ранка. В мене сталося так, що моя ранка не хотіла дуже довго заживати. В мене кров, напевно, текла більше тижня, може навіть до 2 тижнів, і прям ставались такі моментами кровотечі. Я не розуміла, що це робиться, знову звернулася до лікарки. Лікарка мені цю ранку знову припалила, щоб вона краще заживала. І вже коли я поверталась сюди, це буквально 2 дні тому було, після того, як мені другий раз цю ранку припалили, щоб з неї кров не текла, мені лікарка порекомендувала звернутися до гематолога, лікаря по крові, щоб він мені призначив аналізи, щоб я зрозуміла, чому в мене так погано заживають рани. У мене синячки часто на тілі бувають, плюс в мене <laughs> дефіцит вітаміну Д виявляється. Ну, коротше, як то кажуть, повний комплекс, чому рана не може зажити. От, але це все вирішально, проблема вирішиться з цим. Я через декілька днів маю якраз консультацію з лікарем, він тоді вже мені скаже, що далі робити. Але суть в тому, коли я їхала в Польщу, бо я в Україні десь, напевно, 2 тижні була з цим всім. І коли я поверталась, на жаль, була дуже довга дорога, і я знову отримала неприємні моменти з тим, що моя ранка знову не хоче заживати і знову є кров. От. Я говорю все вам, як є, тому що я розумію, що це людське наше здоров'я, і дуже важливо вам знати певні нюанси. В когось може бути так само, в когось може бути по-іншому. Звичайно, лікарка моя надіялася, що мені 23 роки, і я в 23 буду ось така, в мене все буде заживати, як на собаці. Ну, в плані, типу, що вона думала, що в мене не буде нічого такого, але, на жаль, як то кажуть, річ не в тому, скільки тобі років, в тому, який твій організм. І ви зараз запитаєте: Настя, чому ти так з посмішкою все розповідаєш? А я вам скажу, то тому що я спокійна. Я знаю, що в мене все пройде отак і все буде добре. Просто треба це все питання вирішити, пройти цей етап і все буде окей. Ну що ж, по висновку інших аналізів, які мені прийшли. Все-таки мені прийдеться робити операцію, тобто видаляти цю тканину, яка є не дуже хороша, яка є заражена цим вірусом. Чесно, я до останнього надіялася, що цього не буде, але, як бачите, це буде. Але операція – це не є ще так погано через те, що страшніше в нас це є рак, так? Я не довела до цієї стадії, слава Богу, я вчасно перевірилась. Я насправді ніколи в своєму житті не мала операцій, і це буде моя перша операція під загальним наркозом, яка буде тривати, мені так сказали, десь 10-15 хвилин, ну максимум 20. Наскільки є важливим дивитися за своїм здоров'ям, все своє діло виконувати в захисті, тому що найменше, що може бути, це вагітність. Справді, я колись боялась вагітності, а зараз я боюсь не вагітності, а саме того, щоб не підчепити якоїсь хвороби. От чесно, це дуже важливо, навіть якщо ваш партнер, з яким ви там 5-10 років разом, і ви з ним спите без захисту, ну це також не являється хорошим знаком, якщо ви перед цим не перевірялись. Так, люди, які міняють часто партнерів, окей, їм потрібно частіше перевірятись. Відповідно, різне може бути. Захист це теж не на 100% він є. Але моя рекомендація, дівчатка, молоденькі, хто ще там не мав хлопців, або тільки десь на початку цього всього етапу свого сексуального життя, скажу вам так. Дивіться, якщо ви знайомитесь з якимось хлопцем, або хлопці знайомитесь з якоюсь дівчинкою, якщо ви спочатку гарно все виконуєте в захисті, а потім ви думаєте, давай зустрічатись, давай будемо без захисту, бо то-то-то, в кожної свої причини, чому люди там сплять без захисту, будь ласочка, разом підіть і перевіртесь, що ти, що вона, що він, що ти. Тому що наше здоров'я, воно завжди буде стояти на першому місці. Як не крути, ніяке задоволення в нашому житті не варте нашого здоров'я. Знаєте, я вже вам говорю, як якась старенька <laughs> жіночка, яка вже прожила багато життя, але здоров'я, воно стоїть у нас на першому місці, і якщо немає здоров'я, немає нічого. Мені через мої оці всі штуки не можна працювати, не можна важкого носити, довга реабілітація, ну тобто не можна довго сидіти, лежати, спортом займатися, алкоголю пити, нічого не можна.
От, тому краще всього це слідкувати вже і зараз за своїм здоров'ям, і тоді все буде класно, офігенно, тоді і ви будете здорові, і ваш партнер. Я дуже рада, що ви подивились це відео, чесно. Напишіть, будь ласка, свої коментарі на рахунок цього всього, чи ви колись стикались з таким, чи ваші рідні стикались з таким. Можливо, це відео дасть вам поштовх піти і здати певні аналізи, перевірити своє здоров'я. Я була дуже рада кожному з вас допомогти якимись своїми словами, якимись своїми інсайтами. Також підписуйтесь на мій Instagram, Telegram. В Instagram є більше мого життя, більше тематики любові до себе, жіночності, сексуальності. Кого це цікавить, також переходьте. І всім па-па!